Дітки, а про що ми сьогодні будемо говорити на занятті? Ви дізнаєтесь, коли послухаєте вірш. Звечоріло, ніч заходить, місяць хмари не виходить, ані зіроньки не мріє, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закурилася долина, і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Так, сьогодні ми будемо говорити про зимові явища в природі. А скажіть мені, будь ласка, які об'єкти живої природи ви знаєте? Рослини, тварини, гриби, птахи, комахи, люди. До об'єктів неживої природи відносять сонце, повітря, вода, каміння, земля, опади, гори. Так, а які звірі взимку сплять? Ведмеді, борсуки, єнот, їжак, ховрашок, хом'як, вірно. А які птахи залишаються зимувати? Сорока, ворона, дятел, горобець, сич, голуб, щиглик. А які дерева залишаються взимку зеленими? Вірно, хвойні. А хто змінює колір? У теплі шуби наряджаються не тільки зайці, а міняють їх і білки, і лиси, і вовки. Молодці!
Пропоную пограти в дидактичну гру та дізнаємося, що взимку добре, а що погано. Коли взимку багато снігу, це добре чи погано? Так, це добре. Можна ліпити сніговика. Це добре, звісно. На вулиці слизько, можна впасти. Це добре чи погано? Так, це погано. Можна кататися на санчатах? Це добре чи погано? Так, звісно, це добре. Коли взимку холодно, це добре чи погано? Так, це погано. А кататися на лижах – це? Звісно, добре. А коли застудився і захворів, то це погано. Кататися на ковзанах – це добре чи погано? Звісно, добре. А коли пташкам важко знайти їжу? Це погано, вірно. Грати в сніжки? Звісно, це також добре. Ось ми і дізналися з вами, що взимку добре, а що погано.
Досліди із снігом.
А який він, діти? Так, холодний, білий, пухкий. Це диво природи.
А що з ним можна робити? Гратися в сніжки, ліпити різні скульптури. А сьогодні ми будемо експериментувати. Для експерименту нам знадобиться справжній сніг.
Діти, які зимові місяці ви знаєте? Грудень, січень, лютий. Молодці. А які зимові явища? Ожеледь, завірюха, ожеледиця, паморозь, снігопад. Молодці! Дякую за увагу. До зустрічі!